Всім привіт! З вами Аня зі ВсіКниги, і сьогодні ми поговоримо про найатмосферніші у світі книжки, принаймні на мою скромну думку. І це книги з книжковою атмосферою. А в кінці відео ми оголосимо переможця розіграшу суперкласного боксу із книгою Амелі Нотомб. І перша книга, про яку я хочу вам розповісти, це «Цілодобова книгарня містера Пенумбри» від Робіна Слоуна. І так, ця книгарня працює цілодобово. Тут йдеться про вічне питання, яке турбує всіх відданих бібліофілів – паперова чи електронна книга. Вдумливе повільне читання і аналіз.
Чи заміна мозкової діяльності програмним забезпеченням і алгоритмами.
А між тим, тут йдеться про загадкову книгарню містера Пенумбри, яка знаходиться в Лос-Анджелесі на Бродвеї поряд із стрип-клубом. Не проходьте повз книгарні. Височенні полиці заповнені книгами, а між ними і на них хлопець Клей. На них, тому що там така величезна-величезна драбина, аж хто зна куди. Клей влаштувався сюди продавцем від безвиході, адже з попередньої роботи веб-дизайнером його скоротили. Клей відрізняється вродженою допитливістю, тож не пройшло і двох тижнів його роботи, як він усвідомив, чи зрозумів, чи розкопав, що ця книгарня належить до секти послідовників першодрукаря Альда Мануція. На сторінках цілодобової книгарні містера Пенумбри знайшлося місце типографіці і шрифтознавству, Google-технологіям і три де-моделюванню, також митцю і відтворенню книжкового зшитку, хакерству і книжковому піратству. Йо-хо-хо! Захопливий сюжет і неочікувана розв'язка. Книжка з головною героїнею книжкою. Я читала на одному подиху, тому рекомендую всім трушним книгоманам. І наступна книга, про яку я вам розповім, це «Маленька паризька книгарня Ніна Джордж». Це New York Times бестселер. Головний герой місьє Одинак. Одинак. Яке сумне прізвище. Мені тільки що дійшло. Головний герой місьє Одинак мандрує на книжковій баржі річками Франції, розповідаючи і описуючи все побачене. Якщо ви, як і я, не дуже розумієте, що таке та книжкова баржа, то це такий величенький човен повен книжок. Тобто це мандрівна плавуча книгарня. І на цьому можна було б уже припинити розповідь про цю книжку, адже це супер круто. Але хочу додати, що тут йдеться також про те, що вчасно прочитана книга може допомогти і розрадити, а книгар, себто місьє Одинак, це і є лікар людських душ.
Він розпізнає книжкову потребу, як тільки покупець переступає поріг книжкової баржі. А ще тут про любов і здатність пронести велике почуття через усе життя, та чи збереглось воно із обох боків, тобто з боку обраниці місьє Одинака. Хто зна? Хочете читати про книгарню? Тоді раджу цю книгу. Хочете читати про любов? Тоді також її раджу. І третя книга із книжковою атмосферою, про яку я хочу вам розповісти, це «Крадійка книжок» Маркуса Зузаса. Зузаса. Маркуса Зузаса. Якщо ви ще не читали цю книгу, то я дуже здивована, адже, здається, її прочитали вже всі книголюби. Принаймні у топі «Всі книги» вона тримається від виходу і до сьогодні. Головна героїня – дівчинка-сирота на ім'я Лізель. Події відбуваються під час Другої світової війни. Лізель потрапляє у чужу сім'ю, і там все, що дає їй жагу жити, це читання книг. А так як власної бібліотеки в неї немає, то книжки їй доводиться красти. Але й це ще не все. Оповідь у книзі веде сама смерть, і саме вона дає дівчинці прізвисько «Крадійка книжок». Книга про те, як віднайти надію там, де її вже немає, як слово здатне врятувати, і як дитяча допитливість рухає життям. І, звісно, дуже проникливо про війну, адже хто як не смерть здатен про неї розказати краще. А ще дуже рекомендую екранізацію цієї книги. Я дивилась і мені дуже сподобалось. Рейнбоу – це ж веселка? Клас. Трішки відволічемось від попередньої захопливої, але досить складної книги. І представляю вам фанатку Рейнбоу Ровелл. Тут йдеться про проблеми підлітків, але не простих підлітків, а тих, які збираються стати письменниками, або навіть ними вже є. Головна героїня Кет вступає в університет на курс англійської мови та літератури. Пізнаєте, це наче наша філологія, тільки у реаліях штатів. Отож, головна героїня Кет збирається стати письменницею. Та справа в тому, що і без виданих книг вона вже має армію прихильників її літературного таланту. Завдяки фанфікам, які вона пише на улюблену книгу усього життя. І цей фанфік життя їй не дає. Прихильники її варіанту інтерпретації відомого фентезі-твору весь час вимагають нових і нових публікацій від Кет. Це на неї тисне, і дівчина страждає, а між тим ще ж є реальне життя. Кет – мила дівчинка зі своїми комплексами, сімейними проблемами, дитячими травмами і характером інтроверта. Близька і симпатична мені героїня. Але переказувати детальніше сюжет я не буду, тому що no spoiler. З. Але відзначу, що окрім книжкової теми, тут знайшлось місце і сімейним драмам, і юнацькому коханню.
Привіт, це Чарлі або Переваги сором'язливих Стівена Чбоскі. Дуже прикольно, що автор Стівен Чбоскі виступив сценаристом і режисером екранізації твору. Там, до речі, є Емма Уотсон, Герміона, пам'ятаєте? Я прочитала і одразу вирішила подивитися екранізацію. І порівнювала, і очікувала, що буде дуже близько все, але екранізація дуже-дуже відрізняється від книжки. Мову веде п'ятнадцятирічний Чарлі у формі листів. Автор ідеально стилізував книгу під мовлення підлітка і складається враження, що це сам Чарлі написав цю книгу, а не дорослий дядько Стівен Чбоскі. Виявляється, не обов'язково використовувати високий стиль, щоб написати щось вартісне і змістовне, адже мова Чарлі дуже й дуже проста. Отож, головний герой пише якомусь хлопчині, невідомому, листи про все, що відбувається в його житті. Чарлі стає учнем старшої школи, знаходить друзів. Вступу передує втрата кращого друга – самогубство. Чарлі дорослішає, ділиться описами вечірок і нового досвіду. Не забуває розповідати і про свою сім'ю, про навчання і взагалі про все-все-все, нічого не замовчуючи. Все-все-все – це наркотики, алкоголь, кекси із травою. Це і є наркотики. Ну це не так, не звичайні наркотики. Це ж кексики. Наркотики – це зло. Якимось чином авторі в не дуже пухку книжку вдалося через вуста підлітка всунути цілий зріз американського суспільства. І це кльово. А якщо хтось не дуже хоче шукати глибоких сенсів, то просто ознайомиться із американською культурою. Музика, фільми, література, спорт. Але найбільше все ж таки про літературу, адже Чарлі на поглибленому курсі англійської мови та літератури, а його вчитель став ще й другом. Саме він дає читати Чарлі перевірену якісну літературу. І скажу по секрету, що вірить у те, що в Чарлі попереду є письменницьке майбутнє. Якби можна було дружити з літературним персонажем, то я б запропонувала Чарлі своє плече. Принаймні, була б не проти з ним полистуватись. Дуже рекомендую цю книгу не тільки юним особам, а також і всім, у кого в оточенні є підлітки, адже книга чудово передає їхню психологію і їхній актуальний стан. Якось так. І нарешті, нарешті оголошую переможця розіграшу книжкової коробочки. І це...
Вітаю переможця! Коробочка їде до вас! А вам я дуже дякую за перегляд і сподіваюсь, що розповіді про цю книгу надихнули прочитати хоча б одну з них. І напишіть, будь ласка, у коментарях до цього відео, чи є у вас улюблені книги з книжковою атмосферою, бо я чомусь впевнена, що є. З вами була Аня зі ВсіКниги. До зустрічі! Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Прочитати хоча б одну з них. Прям по пальцям.